До нас приїхав Маріо Баножич, який є серйозним потужним другом України, і він завжди висловлює дуже стійку, безкомпромісну позицію в інтересах України на всіх наших зустрічах в режимі клубу «Рамштайн». І я дуже дякую за це, Маріо, за персональну твою, скажімо так, залученість не просто як людина, яка займає посаду міністра, а як людина, як хорват, який розуміє українців, тому що Хорватія сама пережила більше 26-7 років тому війну. Хорвати знають, що таке трагедія Вуковара. Хорвати знають, що таке пам'ять по загиблих, по замучених цивільних особах. Хорвати знають, що таке вшановувати пам'ять, і хорвати знають, що таке відстоювати свою незалежність, свою свободу, і що це найважливіші цінності країни. І хорвати знають, що таке посилювати свою власну обороноздатність, якщо в тебе недружній сусід. Тому вони свідомо є сторонниками і союзниками України в нашій з вами війні, яку розпочала Росія несправедливо, почала цю агресію у 2014 році. І це була спочатку гібридна війна, яка перетворилася в повномасштабне вторгнення, яке почалося в лютому 2022 року. Ми маємо підтримку політичну з боку Хорватії, ми маємо підтримку економічну і ми маємо підтримку військову. Ми отримували з перших днів різного типу допомогу. І перша допомога прийшла вже 28 лютого 2022 року, тобто через 4 дні після початку цієї агресії братський народ Хорватії вже протягнув нам руку допомоги. І ми вже отримали перші необхідні нам речі, які дозволили нашим силам оборони стримувати ворога, а зрештою почати його викидати з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, потім вже і Харківщини, Херсонщини і так далі. Ми обговорили сьогодні з паном Маріо наше продовження наших потреб. Ми проговорили в тому числі наші пріоритети, вони залишаються незмінними. Це протиповітряна оборона, в першу чергу, всі різні засоби від серйозних, потужних, складних до проти ПЗРК так званих, да, тобто ручних комплексів, до яких в тому числі відносяться такі витвори, як «Стріла» і «Ігла», які, відповідно, Хорватія може нам надати і вже надавали, ми маємо вже такий досвід. Тому це абсолютно зрозуміло для наших колег. Хорватія має фантастичний досвід розмінування, тому що це країна, яка займається гуманітарним розмінуванням більше ніж 25 років і продовжує це робити, тому що це спадок від тої війни, яка відбулася на їх території. Дуже потужний національний центр розмінування Хорватії має експертизу, тому ми проговорювали в тому числі і можливість підготовки наших інструкторів Заради проведення гуманітарного розмінування наших з вами земель і водної поверхні, в тому числі. Ми відвідували різні місця тут в Одесі, які мають відношення до оборони. Ми зробили брифінг щодо зернової ініціативи, коли українське зерно, українська соняшникова олія направляється відповідно до країн, які потерпають від голоду, особливо країни Африки, Азії. І ми домовились про подальшу кооперацію, подальшу співпрацю разом з Хорватією. Тому я ще раз дуже дякую народу Хорватії, парламенту Хорватії, уряду Хорватії і, відповідно, Міністерству оборони Хорватії за те, що ви з нами. Дуже вам дякую. Звісно, мені як міністру оборони хотілося б мати повний пакет забезпечення Збройних сил України, взагалі сектору безпеки і оборони. І, звісно, я завжди це кажу, що основний бойовий літак – це в першу чергу частина нашої протиповітряної оборони. Це постулат номер один. Тому що це якраз той елемент, якого ще не вистачає нам, щоб вважати, що протиповітряна система оборони, вона створена вже достатньо ефективною. Звісно, для контрнаступу завжди краще мати можливість ще і панування в повітрі. Це дуже важливо. Але ми будемо виходити з тих ресурсів, з тих реалій, які сьогодні є, і ми будемо використовувати наявність тої зброї, яка є у нас ще як спадок радянської доби, і одночасно тої зброї, яку ми отримали і продовжуємо отримувати від наших партнерів. І це не тільки танки, це і броньовані машини різних типів, які діляться, ви знаєте, там більш важкі, скажімо так, Infantry Fighting Vehicle або Armed Personnel Carrier. Це і те, і те броньовані машини з різними задачами. І сьогодні наші військовослужбовці завершують на полігонах в Європі підготовку тих курсів, деякі вже приїхали в Україну з тою технікою, і зараз вони готуються. А відповідно до рішення Генерального штабу, коли і як вони будуть застосовані. Тому ми розуміємо абсолютно, що отримання нами сучасного бойового літака четвертого покоління – це питання часу. Я в цьому не маю жодного сумніву, ми їх будемо мати. Але це забере час на підготовку рішення спочатку нашими партнерами, тому що це абсолютно практичне рішення. Потім це забере час на навчання наших пілотів, і не тільки пілотів, а і інженерів, які будуть займатися обслуговуванням тих літаків. Тому я думаю, що Опція найближчого контрнаступу та отримання бойових літаків будуть розділені в часі. Я дійсно вдячний представникам медіа Франції, які вболівають за Україну і навіть дають новини позитивні, які, на жаль, ще не відповідають дійсності. Це, напевно, хороша така матеріалізація ідеї, але поки що не можу підтвердити, що міражі передані Україні або ми сьогодні їх опановуємо. І я би хотів дати технічне розуміння. Сьогодні в наявності в повітряних сил України є МіГ-29 з точки зору винищувача, який завдяки його радарам може бачити на 60 кілометрів. Вражати цілі повітряні він може на відстані 30 кілометрів, так побудовано озброєння. Ворог, користуючись, наприклад, Су-35, може бачити на відстань більше, ніж 200 кілометрів, а стріляти може більше, ніж на 140 кілометрів, уражати повітряні цілі. Міраж – це літак, який теж бачить на 60 кілометрів і може стріляти на 30 кілометрів. Тому давайте будемо реалістами, що ми з задоволенням будемо мати будь-які авіаційні платформи до використання Збройними силами України, але основний бойовий літак, напевно, має бути більш сучасний, з можливістю бачити більше, ніж на 200 кілометрів і вражати на 150 і більше кілометрів. Так само, як і сьогодні ми маємо танкову коаліцію, коли у нас декілька типів танків, але все ж таки там основним бойовим танком є той, якого буде більше в застосуванні Збройними силами, тому вони будуть використовуватись. Тому я думаю, що ми продовжуємо дискусію з партнерами, який все ж таки основний бойовий літак буде в результаті на озброєнні в Україні.